Що, починаємо? Доброго ранку. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, у нас сьогодні подорож в зоопарк. Ну що, відправляємось?
Да.
Так, а хто це в нас такий?
Собака.
Ні, це вовк. Це вовк. А як його можна назвати ще вовка? Вовчик. Повторюємо.
Волк.
Вовчик,
Вовчик.
вовчище.
Вовчище.
А як називають дитинчат вовка? Повторюємо, вовченята.
Вовченята.
А як звати маму вовченят? Вовчиця. Повторюємо, вовчиця. Вов...
Вовчиця.
Так. А що робить вовк? Він полює. Повторюємо. Вовк полює.
Вовк полюет.
Да, вовк бігає.
Вовк бегает.
Виє.
Три.
Так. А який вовк? Сірий,
Левый.
злий,
Левый.
грізний,
Грязный.
зубастий.
Зубастый.
Ось такий вовк. Ну що, подивимося, хто ще в зоопарку живе. Ой, а це хто?
Да.
Хто це? Ну, хто це? Це лисичка.
Лисичка.
А якими словами можна назвати лисичку?
Хеда.
Лис, лиска,
Лыжка.
лисонька,
Лисенька.
лисичка.
Лисичка.
А що робить лисиця?
Вона гуляє,
Поют, гуляет,
гує. А яка ж у нас лисичка?
огромная.
Так, велика, будемо казати. А якого кольору? Руда
Крута,
лисичка. Яка вона ще? Хитра.
хитра,
Хитра, пухнаста, красива. А як називають дитинчат лисиці?
машина,
Лисенята. Ану, гарненько повторили. Лисенята.
и щенята.
Правильно. Ой, а хто це такий великий сидить у нас?
Ведмедь.
Ведмідь. Правильно, це ведмідь. А що робить ведмідь? Що робить ведмідь? Ходить,
Ходит,
шукає мед,
шукает мед,
лазить по деревах,
лазит по деревам,
ловить рибу.
ловит рыбу,
А ще він дуже любить малину. А як називають дитинчат ведмедя?
жабы,
Ведмежата. Дитинчат ведмедя називають ведмежата. Так, а хто ж це у нас тут?
слон,
Слон. Це слониха, в неї, в неї день народження. Бачиш, скільки їй смаколиків принесли? Так, а який слон?
огромный,
Великий. Повторюємо, великий.
вы,
Який ще?
вы,
Сірий,
вы,
вухастий.
ухастый,
Правильно. А що? А як називають дитинчат слона? Слоненята.
слоненята,
Правильно. Ах, це хто такий чарівний, гарний?
тигр,
Тигр, правильно, це тигр, тигриця. А яка вона тигриця? Хитра,
хитра,
красива, смугаста. А як називають дитинчат тигриці?
Тигрята.
Тигренята, правильно. Тигренята. А що ж вона їсть, ця тигриця?
Маша.
М'ясо вона їсть. Така сердита. Потурбували її, щоб сфотографувати, да? Так, ну давай пограємо трішки. Всі присіли, потім підлетіли.
Присіли.
Нахилились, нахилились, і струмочка гарно вмились. Всі веселі, всі веселі, крутимось на каруселі. В потяг сіли, ножками потупотіли. Так, і почали працювати. Зараз у нас що ж трапилось? Наші звірята загубились, де вони живуть. Допоможемо їм.
Да.
А тепер корівка каже, де я живу? Як зветься будинок корівки? Корівник. Повторюємо за мною. Корівник.
Повівник.
Там живе корівка. А де білочка живе? Як її будиночок називаємо? Дупло.
До.
Дупло.
Купу.
А лисичка де живе?
Клав.
Вона живе в норі. У неї будинок нора. Що любить корівка їсти?
Клав.
Травку. А білочка? Що білочка їсть? Горішки ж.
Орехи.
А що любить полювати наша лисичка? На кого вона полює? Вона може...
Трав.
А вона дуже знає, що вона дуже любить? Мишей ловити. Так. А це хто у нас тут? Ведмідь спить у барлозі. Будинок ведмедя, от бачиш, у нього барло, барло, в барлозі він спить. А вовк де живе? Ось його лігво. Бачиш, який він сердитий. Так, добре. А зараз ми ще пограємо. Про кого та про що так кажуть. Біжить. Хто у нас біжить?
Чё?
Зайчик.
Зайчик біжить. А тепер давайте будемо повторювати маленьким реченням. Біжить зайчик.
Зайчик.
І повністю повторюємо. Біжить зайчик.
Бежит зайчик.
Біжить. Що в нас тут ще? Хмарка.
Хватка.
Біжить хмарка.
Бежит малка.
Біжить річка.
Бежит вилочка.
А хто ще може бігти?
Черепаха, змея.
Біжить лисичка.
Бежит лисичка.
Біжить Мілана.
Бежит Милана.
Мілана може бігати? Може.
Да.
Бачиш, біжить. А іде, що це в нас?
Дождь.
Дощ. Іде дощ. Повторюємо. Іде дощ.
Дождь.
А це що? Сніг.
Сніг.
Іде сніг.
Сніг.
Іде сніг. Повторюємо маленьке речення у нас.
Сніг.
Іде сніг. Іде хлопчик.
Идет хлопчик.
А хто може ще йти?
Милана.
Іде Мілана, правильно. Іде Даня, да? Так.
Да.
А це у нас повзе
Уже.
жук.
Жук.
Повзе жук. Повзе вуж.
Пух.
Вуж. Повзе вуж.
Уже груш.
Так. А хто це ще повзе тут?
Черепаха.
Повзе черепаха.
Уже черепаха.
Правильно. А хто ще може повзти? Равлик.
Плавает.
Равлик повзе в нас, так? Якщо ми побачимо його на прогулянці, він що? Він повзе. Сонечко може повзти. Мурашка. Правильно, молодець. Так.
А тепер знаєте ви, що у кожної тваринки є свій будиночок, де вона живе. А де мешкає людина? Де мешкає людина? У будинку.
Да.
Правильно? Будинки бувають великі, маленькі. У кожної людини є своє житло. Воно його, кожна людина дбає, щоб його будинок був чистим, гарним, затишним. Правильно?
Да.
Так. А в тебе скільки поверхів в будинку?
Один.
Один. Правильно. Ти живеш так, і в мене один поверх будинку, але є великі будинки. Там квартири, а в нас будинки. Хто його прибирає? Хто прибирає будинок? Мама, да?
Да.
Мама, а ти допомагаєш, правильно. Добре. Ну що ж, запам'ятали, де живуть наші звірі?
Да.
Так, а що вони їдять?
Травку.
Добре. Ну що ж, чудово, молодці. До побачення, до зустрічі.
До побачення.